Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні я приїхав в нове для себе місце на водосховищі. Я тут ще, друзі, ні разу не рибалив. Тому сьогодні я приїхав ось таке місце. Тут піщаний пляжик, от там он скелі, позаду мене там така прям досить велика глибина. От, ну всі місцеві, думаю, знають це місце. От. Але я, друзі, тут ще ніколи не рибалив. Тому сьогодні я виїхав на це місце, хочу спробувати половити окунців. Сьогодні взяв з собою лайта, поясну сумку з приманками. Тому, друзі, давайте поки ранок будемо приступати до риболовлі. Ось він, друзі, першенький. Першенький окунчик, але покльовка, друзі, це не перша. Ось такий, дивіться. Матросик, клюнув вже недалеко від берега. І з'їв він нашого ТТ-слага від бікбейтсу ось в такому зеленому кольорі. Це, друзі, один мій із улюблених кольорів. Ось такий окунець невеличкий. Ми його швиденько відпустимо, друзі, і продовжимо. У мене зараз стоїть, поставив я 3 грама вольфрамку, гачочок 8 номер і ТТ-слаг. Якщо не помиляюсь, то в розмірі 1,6 дюйма. Такий прям об'ємний м'ясистий черв'ячок. Перед цим, друзі, я кидав банці 2-дюймову в кольорі кола та 7 грамів. То в мене було декілька покльовочок, і я відразу поставив легший вантаж, трохи меншу приманочку. І бачите, на першому закиді в мене і відізвався. Ось о, є, дивіться, ще один. О, зійшов. Мабуть, дуже дрібненький був. Мабуть, був дуже дрібнесенький. Тут, друзі, взагалі далеко, так розумію, кидати не треба. Він стоїть весь біля очерету. А я сьогодні з лайтом, то може трохи некомфортно їм, знаєте, ловить. У нас такі коротенькі там дистанції. То можна було б сьогодні взяти з собою сафінку до 4 грамчиків. І от, ну, якраз б 2 грама ми б докидували. І було б все, друзі, в нас з вами чудово. Це тільки перша точечка, тому тут є де розгулятися, походить. То може щось із вами і знайдемо. Ось він. Такі покльовочки дуже прям ніжні просто. Він ледве-ледве, друзі, заїдає. Я просто побачив, як в мене почала йти слабина. І думаю, не зрозумів, наче як покльовочка. Ось такий окунець, невеликий, друзі, але дивіться, вже такий пузатенький, вже з ікоркою. Побачив, друзі, що пішла слабина.
І зрозумів, друзі, що це 100% покльовочка. Що це 100% там вже рибка з'їла нашу приманочку і вже десь намагається з нею поплить. Ось, дивіться, тільки впало. <laughs> Клас. О, диви, як прям в очерет пре. Такий, друзі, не крупний, бачите? Але, друзі, дивіться, хоч клюють. І бачите, це перша місцинка, де я тільки розпочав рибалити. До речі, друзі, я ще на цьому місці не пам'ятаю, щоб я тут колись рибалив. Можливо, колись давним-давно з батьком в дитинстві тут і рибалив, але, якщо чесно, ну не пам'ятаю. О, тут вітерець спини подивився по карті, то вирішив сюди приїхати, якраз сюди хотів, друзі, давненько тако сюди вже приїхати, попробувати тут порибалить, все ніяк. І ось сьогодні всі карти зійшлись, і я приїхав на ось це місце. Ух ти, блін! Ого! Хто там такий дурний? О, такий, друзі. Трошечки крупніше. Покльовка така була дурна. Така прям потяжка, капець, дивіться. Вони майже всі однакові, такі грамчики, мабуть, 70. Але, друзі, бій дав чудовий. Чудовий дав бій. І кидаємо, бачите, взагалі 15 метрів, друзі. 15 метрів. Ось, о, диви. Оце роздача, я понімаю. <laughs> Диви. Гарніший вже такий. О, такий вже грамчиків, друзі, мабуть, під 100. Диви, який красунчик. З піявочками, видно, що стоїть, але, друзі, активний, активний окунчик. Ось такий клас. Відпускаємо. І, друзі, швиденько продовжуємо, поки зграйка там активна, зла, вся напижена, то треба швиденько, швиденько. Ось, о, диви, тільки впало. <laughs> Оце, друзі, місцяк знайшов, йо-моє, ти диви. Просто капець. Головне, друзі, бачите, поставити, приїхати в правильне місце, поставити правильну приманку, в нужний час приїхати, і все буде. Сьогодні на риболовлю взагалі не квапився, приїхав тут десь на початок 10-ї. Треба, друзі, буде якось сюди приїхати ще з мікроджиговою палкою, спробувати половити окунця. Дивіться, прям класно тут клює.
Ось, о, блін, друга покльовочка. Він же, друзі, клює прямо ось в ногах, дивіться. Просто. 5 метрів від мене. Оце такий дрібніший вже. І по покльовкам прям відчуваю. Коли дрібненький, бо він прям по декілька, знаєте, разів нашу приманочку своїм носом штрикає і ніяк не може з'їсти. А як даю трошечки більше паузи йому, то він, друзі, відразу її і з'їдає. Зараз спробую тако трохи далі зробити закид за очерет. Спробую там, можливо, там якийсь, знаєте, на границі очерету стоїть якийсь крупненький окунчик. Якась травичка присутня. Трошки чіпляється. Так, дивіться, покльовочки не було. Зараз я вже дійшов до очерету і вже відразу, дивіться, покльовка була. Відразу ж. А ну. Там вже приманка розбита. Він мог тюкнуть та збить її. Ось ось заїдає. Є. Я прям, друзі, побачив, як він заїдав приманку нашу з вами. Дав йому трохи часу, щоб він її краще з'їв. І ось він на гачку. Ну такі, дивіться, які плавці яскраві. Клас. Окунці гарненькі такі, жовтенькі, піщані. Тут пісочок, друзі. І тут взагалі на грамах можна ловити. Але бачите, друзі, не з тої снасті сьогодні приїхав. Я думав, що тут треба десь далеко кидати там. Десятку якусь. Вісімку там. А тут, бачите, вони в самих ногах прям клюють окунці. Ух ти, блін, той тюкнув. Ось він доїв. Але щось дрібний взагалі. Дрібненький. Бачите, тут ближче до мене вони дрібніші клюють. Треба трошечки далі, значить, робити закид. Якраз ось де починається очеретик, ось там вони гарніше клюють. О, ось все, просто суперський вийшов закид. Головне не обірвати вольфрамку. Бо окунь, друзі, це така зараза, що може зараз заскочить. Ось він. Бачите, в очерет пішов, дивіться. Пішов очерет, але наш потужний 90-й X-Game з ним впорався та й вирвав його з очерету. Тобто, бачите, трохи такі вони там крупніші стоять.
Клас, друзі, це дивіться, ТТ Слаг, він розриває просто сьогодні окунів. А цей підібрав приманочку. Клас. На сьогоднішнє, друзі, своє нове місце я взяв з собою поясну сумку, приманки від торгової марки Big Baits та взяв свою палку любиму, це мій, друзі, 90-й X-Game, той, що до 16 грамів. Так, зараз спробую вам якось показати. Ось, 2,16. Друзі, класна така палка, просто це, блін, одна моя із найулюбленіших. І це, друзі, до речі, моя сама перша вудка з торгової марки Азура. Ось, куплена вже була, я не пам'ятаю, в якому році, ну вже, друзі, в 22-му наче, чи що, 3 роки чи 4 вже цьому 90-му моєму X-Game. І я їм ловлю, друзі, і все без ніяких нарікань. Дуже класна вудка, друзі, універсальна, як і для окуня, так і для щуки, і можна навіть судачка ловити. Класна, друзі, палка, тому всім можу рекомендувати. Суперська. Так, друзі, походив я трошки, пройшовся по берегу, нічого кращого не знайшов. Повернувся на ту саму точку. О, друзі, покидав я 12 грамчиків паличку плюс бомбер дводюймовий. Зараз хочу трохи на цьому місці покидати, де ми з вами ловили окунців. От, хочу трохи, знаєте, так сказати, почитати дно. От. Трохи який рельєф, де яка бровка починається. Бо я ж без ехолоту, я ж так не знаю як. Що тут взагалі за дно, бо тут ні разу не рибалив. А от зараз грузиком ми з вами щось нащупаємо. Знайдемо, де бровочка знаходиться, та, можливо, знаєте, якийсь окунчик підсяде з викиду, або, може, якийсь, знаєте, як судачок. Бо тут він буває проскакує. По слухам чув, то вирішив якраз, знаєте, трішки дно почитати і трохи, знаєте, можливо, щось з викиду знайду. Так, ось починається вже бровка, друзі. У мене приманка просто вже тако повзе по дну, прям відчуваю. Навіть на дно вона не падає. Просто повзе по бровці зараз. Ось, ви бачите, на бровці якісь зацепи є. Якісь камінці 100%, тому що тут пляжик. Ну, бачите, що скелі тут, друзі. Навіть ось на пляжику камінці на дні валяються тут. То 100% там, значить, бровка якась різка, і от на тій бровці по-любому є трава та камінці. Але ж, друзі, кінець листопада, тому трава 100% впала. О, дивіться, окунець ось клюнув.
Опа. Дивіться, бачите, поки читав річку по рельєфу, ось і окунь. З'їв нашого бомбера від бікбейтса. Та 12 грамів. Ось такий. Такий, друзі, грамчиків до 100. Ну, піде, приємний такий. Відпустимо малюка. Зараз, друзі, ще хочу зробити, тако, знаєте, декілька закидів. Тако трошки вліво, вправо, трохи хочу знати це місце, де починається приблизно бровка, де яка глибина так приблизно. От. Сильно прям так не кидаю хльостким закидом, тому що приманка полетить по вітру аж <laughs> на 100 метрів. Мені аж туди не треба. Мені головне знати, що тут робиться так в районі там до 50 метрів. От. Зараз зробив, друзі, закид трохи лівіше. Глибина там десь метра 4-5 100% є з викиду. І ось починається бровка. Метрів, мабуть, десь 30. А можливо і 40 від берега. Закид я сильно не вкладався, але по вітру полетіло досить, досить гарно. Ось дивіться, просто воно по дну волочиться. І зараз, ось бачите, чіпляю вже за якісь камінці. Або, знаєте, може бути така дуже різка бровка, пороща ракушняком всяким. І от ми за нього чіпляємось. Ага, ось що зачепили, бачите? Мабуть, якусь травичку. А, ні, гілка якась. Ось, друзі, з цих двох закидів для себе я вже зрозумів, що йде глибина з викиду там 12 грамів, там може метрів 60 я закидаю, йде глибина метрів 4-5. Потім я десь роблю 5-7 підкидів і починається вже бровка. І бровочка йде, ось майже вона закінчується, де ось очерет, бачите? Тобто вона така прям досить, друзі, бровка така прям затяжна і різка. Зараз ще разок закинемо, щоб точніше бути. Зробив закид метрів, мабуть, на 50. Відкрив дужку, приманка відразу впала на дно. Наче десь попали ми вже з вами на край бровки. Да, і бачите, як я вам кажу, вже все. Попав десь на край бровки, бо ось вона вже чіпляється. І вона підіймається аж сюди, прямо йде до очерету. І от якраз зверху на цій бровці, я так, друзі, зрозумів для себе, що окунці стоять та полюють. Тут камінці всякі, на дні ракушки, травичка присутня місцями. Ховається мальок, і він, бачите, його там випасає.
Ось дивіться, вже до очерету дійшов, а все одно чіпляю. Ну все, ось вже в нас закінчилась бровка біля очерету прям. Можна вимотувати. Тепер, друзі, я вже знаю трохи так, що тут за дно, де що починається бровка, який можна грузик ставити вагою, щоб якраз, знаєте, докидувати до бровки і не закидувати прямо за бровку, щоб потім не чіплятись за неї. От, тому, друзі, вже бачите, трохи я ось тако на нових місцях роблю по декілька закидів і трохи так для себе вже малюю, знаєте, як в голові картину, яке тут дно. І тоді вже, знаєте, стає набагато простіше. Вже приблизно ти розумієш, що тут і як, що до чого. Трохи, друзі, розпізнав я для себе дно в річці тут, дека глибина. Зараз ставлю 3 грамчика вольфрамчик, ТТ-слаг зелененький, і будемо ловити окунців. Так. Продовжуємо, друзі, продовжуємо. Оп, закид. Якраз на вихід з бровки роблю. І починаємо драконити нашого окуня. Ось такими легенькими стуками по дну, з паузами. Я його ловлю, друзі, взимку. Так як він пасивний, водичка холодна. Плюс у нас, знаєте, приманка така пасивна, червачок, як піявочка. І я ось по дну його ось тако стукаю, веду, він там якось собі грає і приваблює окунчиків. Мабуть, друзі, з цим грузком 12-грамовим я розлякався цього окуня, бачите, <laughs> що він же не клює. Ось він, дивіться, з'їв. Ух, невеличкий. І з'їв вже недалеко від берега. Навіть зараз можна зробити закид маятником і спробувати. Але з'їв досить так гарно нашого червачка. Йому, друзі, потрібно зараз давати прям такі довгенькі паузи, там секунд 3-5, щоб, знаєте, щоб він підплив, понюхав її і з'їв. Дивіться, зробив закид між палками очерету і відразу була покльовка, відразу.
Мабуть, в очеретик трохи забігся. Заховався від мене. О, дивіться, стягнув приманку. Стягнув, друзі, нашу приманочку. І не захотів доїдати. Ну, зараз ще разок, значить, скинемо в те саме місце. І спробуємо його звідти виманити. З очерету. Мабуть, коловся і не хоче доїдати, бачите? А зграйку ми вже, мабуть, трохи з вами перекололи, виловили трохи її. І вона вже, бачите, не хоче клювати. Як на початку риболовлі. Але, друзі, все одно, бачите, риболовля вдалась вже. Окунця ми з вами знайшли. Хоча, якщо чесно, навіть не очікував, навіть не надіявся на таке, що тут я щось їх піймаю. Бо тут так що ні разу не рибалив, навіть не знаю, що тут риба хоче. Головне, друзі, поставити правильну перевірену приманку і відразу все стане ясним, що вона хоче. Бачите, трохи притих він вже окунець. То була, мабуть, зграя, а я його роздраконив ТТ-слагом. І він там став бешеним і почав клювати. А зараз вже все. Стаю переколов та й перестав він клювати. Ну, нічого страшного. Задоволення, друзі, я вже отримав. Навіть від таких, знаєте, невеличких окунців, але нашим лайтом, X-геймом, ух ти, 90-м клас. Друзі, думаю, вам було видно на камеру, яка там була покльовка, прям тако динь, динь, то прям як на фідер, наче. Ось такий малючок. Невеличкий, але, друзі, приємно. Особливо, знаєте, ця покльовка, яка тільки що була у нього, блін, клас. Просто супер. І з'їв вже, бачите, приманочку недалеко від берегу. Так, а ну, зараз ось такого взагалі зробимо закид маятником.
І спробуємо. То, друзі, як я приїхав, поки збирався, бачив, як тут якась дрібна рибка, так, знаєте, скакала, якась там верховодочка. Чи плотвичка, може, дрібненька. То й, мабуть, окунець побачив це, почув, та й, знаєте, прибіг. А тут я зі своєю приманкою і давай його. Ось, дивіться, дивіться, дивіться. Ось. Я думаю, ви бачили, як він з'їв. Я думаю, ви, друзі, це бачили. Так, відчепимо. Ну, бачите, ось такі вже почали клювати мікроджигові окунці. Але, друзі, кайф, що він, знаєте, клює. О, тільки що мені, дивіться. <laughs> У мене до сапога він приплив і стоїть, дивіться. Під чоботом прям. О, дивіться. <laughs> Втік, дурненький. Ось, о, дивіться. О, зробив закид прямо під самісінький очеретик, дивіться, і гарний щось вискочив. Ух ти. Ой, знову в тапок мені влупився. Можливо, друзі, знаєте, вже трошки приїлася приманка, то може треба просто замінити колір приманки. І тоді він знову почне активно жрати її. Он закид, друзі, 3 метри. <laughs> Від кінця вудки 3 метри. Це ж, друзі, в мене виходить, знаєте, рибалка на лайт, але просто якийсь мікроджиг прям. В ногах ловлю окуня. Якась прям підножна риболовля в мене сьогодні. Я думаю, друзі, ви побачили, як він тикнув гарно. Дивіться, прям з'їв аж по самий грузик приманку нашу. Це він дає. Такий, блін, дрібний, блін. А так приманку з'їв, це слага аж саму шахту просто. Відпустимо. Так, друзі, ну це місце мені сподобалося вже. Тому сюди треба буде ще якось приїхати. Коли буде вітерець дуть в спину, або коли його взагалі не буде, то можна і сюди ще буде приїхати, спробувати половити окунців. Дивіться, тільки впала вже покльовка, якщо була.
Ось, диви, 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 як він клює. Блін, проспав. Вам хотів покльовку, щоб ви побачили, як він клює. Ну, я думаю, ви бачили. Ось я знову. Диви, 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 диви. Опа, ось він є. О, диви, як попер прям, диви який. Ого, диви, який бойкий. Такий, друзі, невеликий, але супротив класно дає, блін. О, ще за око. Йо-моє, як ти так, друже? Мабуть, друзі, підглядав. Ох, так, обережно відчепили. Так, тікай. Швидко. Я вже, друзі, бачите, хотів міняти приманку, колір точніше змінювати. Але все, окунець почав клювати. Можливо, знаєте, він з очерету вискочив. Один, другий, третій. Ось, о, блін, така покльовка була. Повискакував він, знаєте, з очерету може. Ух, <laughs> диви, як вилетів. Побачив, що там його братани клюють. І дивіться, почав він знову клювати. Знову, друзі, він вийшов і почав клювати. Просто як дурний. Чисто, друзі, підножна ловля, ну, закид маятником он. Ой, в очерет сильно закинув. Ось, о, диви. Клас, друзі, я боюсь навіть представити, скільки його там стоїть. Було б сонечко, я вдягнув би окуляри. Тут пляжиком все видно майже до того місця, де я кидаю. То можна було б подивитися, знаєте, водичка чистесенька у нас, то все було б чудово видно. Скільки його там і де він там. Так, щось там трохи переплуталось швиденько. Хоп. Під очеретик. Ось він вже клює. Покльовочка була, носиком тюкнув і не добрав. Так, друзі, ну що, буду завершувати сьогоднішню свою риболовлю. Так як бачите, окунець трохи поклював біля очерету, ми з вами його половили, і він потім притих. Але, друзі, бачите, все одно ми з вами піймали штук 30, мабуть, це точно. Окунців, задоволення ось таке отримав, класне. О, тому, друзі, збираюся додому. Всім пока, до зустрічі.